Які уявлення про Землю і будову Всесвіту існували в давнину? Земля постійно рухається і має не круглу, а саме кулясту форму. Але щоб переконатися в цьому, потрібні були тисячоліття, упродовж яких люди крок за кроком набували знання про планети, зорі та Всесвіт. На самому початку розвитку людства вважалося, що Земля плоска, непорушна і зусібіч оточена водою. Прадавні мореплавці навіть боялися запливати в море надто далеко, щоб не впасти з краю землі. Наші пращури вважали Землю центром Всесвіту, а тому, на їхню думку, Сонце, планети, Місяць та інші небесні тіла оберталися довкола великої Землі. Стародавні індійці казали, що Земля лежить на спинах гігантських слонів, котрі стоять на черепасі, яка плаває в океані. У стародавніх Єгипті та Греції думали, що Сонце щодня проїжджає по небу над круглою плоскою землею на своїй вогняній колісниці. Спостерігаючи на березі моря за наближенням корабля, люди помітили, що спочатку на горизонті з'являються щогли з вітрилами, а потім поступово постає і весь вітрильник. Так відбувається, бо Земля має кулясту форму. Ти не раз у цьому переконуєшся, коли здалеку наближаєшся до високої споруди чи вежі. Спочатку ти бачиш її верхівку, але чим до неї ближче, тим більшу її частину стає видно. Остаточно переконалися в тому, що Земля – це величезна куля, мореплавці, які здійснювали перші навколосвітні подорожі. Згодом учені довели, що в центрі сонячної системи перебуває Сонце. Отже, правильні уявлення про форму Землі і будову Всесвіту з'явилися не відразу. Давні люди вважали, що Земля плоска і розташована в центрі Всесвіту.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.